Ти граєшся на майданчику, їси морозиво або йдеш кудись гуляти. Чудовий день! Але і він може зіпсуватися, якщо ти раптом відстанеш від друзів і загубишся. Як знайти дорогу? Куди ж бігти? Що робити?
То надо стоять, ждать бабушку.
Стоп! Так робити неправильно. Якщо будеш мовчки стояти, то тобі ніхто не зможе допомогти знайти батьків і друзів. Тому поліцейські спеціально завітали до наших маленьких друзів і розказали, як поводити себе, якщо ви загубили серед великого міста і не знаєте, куди йти. Ось такі поради вони дали.
Если рядом есть магазин, то пойти в магазин и сказать, что я потерялась. И еще надо знать обязательно мамина батьків номер телефона.
А еще что?
Или если нема магазина никого, а люди ходят, просто сказать, что я потерялась.
Тобі пощастило, ти знайшов рідних або взагалі чудово знаєш місто і ніколи не губишся. Але трапляються й інші випадки. Небезпечним може бути не тільки злий пес на вулиці або вантажівка, а ще й люди.
Люди також можуть на вид, да, бути красивими, такими чемними, до вас звертатися ласкаво, пропонувати вам цукерки, наприклад. Але ви знаєте, що навіть доросла людина не може зрозуміти, що на думці у цього незнайомця. Тому ми вибрали ось таку іграшку зайчик для ролі незнайомця, що він може вам бути такий красивий на вигляд, да, лагідний, пухнастий, але пропонувати і мати на думці свої якісь погані задуми.
Что нужно делать, если к тебе подошел незнакомый человек и предлагает тебе конфеты?
Надо говорить: нет, я не буду, мама мне сама купит.
Если меня куда-то поведут, надо кричать: «Помогите». На улице нельзя подходить к посторонним людям, которых ты не знаешь и которых не знают твои родители.
Ну і звичайно, якщо будеш грати у футбол і м'яч випадково покотиться на дорогу, не забувай про правила дорожнього руху.
Как правильно переходить дорогу?
По пешеходному переходу. И еще надо посмотреть до начала в левую сторону, а потом в правую.
Сподіваюсь, ці маленькі поради тобі стануть у нагоді. І якщо їх дотримуватись, то на тебе будуть чекати тільки веселі та гарні пригоди.